Усім привіт, тільки подивіться, що я хочу вам сьогодні показати. Це рюкзачок YES Mood Zone. Який він кайфовий. Та тут ще й позаду є кишенька. Давайте його відкриємо. Така прикольна ручка. Мені здається, він дуже місткий. Я граю у волейбол, а м'ячі ну такі, не маленькі і не у кожен рюкзак вони взагалі вмістяться. Перевіримо цей. А вже ж він не так естетично виглядає, тому що, ну, два м'яча, але... Що? От мій звичайний рюкзак і перевіряємо. Тут без шансів. Він і зручний, і вмісткий, ну а що ще треба взагалі для щастя? Ну а тепер саме круте. Оп. Це просто скарб. Так а що? Підгорає. І що тепер? Сьогодні я бомба. Моє хобі зламати режим. Встав і зробив. Ой, та все. Оберіг від москалів. Чилимо сьогодні. Саме час почати. Бомба петарда. Хто як не ти. Я на чилі. Йоп тудей. Ну і що? Не знаю, як для вас, але для мене ось такі фразочки, ну це прям вайбік. Ну це ж не все. Так з цим усім я зможу кожен день обирати, який в мене буде рюкзак. А захочу, причеплю усі значки. Сьогодні хочу хто як не ти. Та саме час почати.
В цьому рюкзачку два головних відсіка. Багато кишеньок, ну і авжеж крутий зовнішній вигляд. Ну чому це все не можна одразу наліпити на рюкзак? Ну що, напишіть в коментарях, як вам рюкзачок від YES.